Так, друзі, всім доброго дня. У нас на майданчику з'являється ось така цікава комерція вам для продажу. Це в нас Volkswagen Transporter T шість дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном в автоматі. Коробочка D Q п'ятсот з пробігом двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Авто з Німеччини, є вся історія обслуговування. Я вам спочатку пройдусь по кругу, потім по комплектації, товщиноміром і розкажу на рахунок обслуговування, тому що він був обслужений від А до Я у Німеччині на офіційному дилері. Отож, ось він у нас в такому білому, гарному кольорі. Оптика в нас Full Led, є дистронік, є адаптивний, е, круїз. Авто на шістнадцятих ось таких дисках, е, хороша гума. Це в нас всесезонна гума. Ну, на такому, на такій гумі він приїхав, на такій ми і продаємо. Він у нас в гарному білому кольорі. Подивіться, як виглядає. Якихось критичних царапин, сколів по автомобілю немає. Тобто щось, якщо були якісь скольчики, на професійному детелінгу воно все підкапалося, але загалом гарний, гарний збережений стан. Трішки дощ нам зіпсував, е, відео, але вих-, виходимо з обставин, яких маємо. Отож, друзі, дев'ятнадцятий рік, повторюсь, Т шість в автоматі, двохмісний, оптика Full Led, дистронік адаптивний. Давайте перейдемо до салончика. Дивіться, в якому стані дверні карти. Все ціленьке, все гарненьке. Електросклопідйомники, є в нас підігрів дзеркал. Ось такий салончик. Е, комбінована шкіра з тканиною. Дивіться, пластик цілий. Ось в такому стані. Е, тут у нас невеличке п'ятнишко, воно не забралося, але гарний стан. Е, її ніхто не перешивав, не підшивав. Ось така вона приїхала. Справді в гарному збереженому стані. двісті двадцять одна, е, тисяча кілометрів пробігу. Подивіться, як у нас так само тут весь пластик, все гарно, все ціло. Шкіряне мультикермо. Його ніхто не шив, не фарбував. Воно в оригіналі. Тут у нас невеличка цятка є. Ну, це, я думаю, що це, скоріш за все, від, е, кільця. Але, повторюсь, гарний стан. двісті двадцять одна пробігу. Е, у нас коробочка тут D Q п'ятсот, повторюсь. Е, в-, до речі, п'ятсот кілометрів, п'ятсот чи шістсот, я вже точно не пам'ятаю. В Німеччині була замінена олива в коробці. Це все зафіксовано в базі дилера. У нас вона є, все покажемо, все розкажемо. Є підігрів, е, лобового скла, система старт-стоп.
Кондиціонер, бачимо підігрів водійського сидіння. Ось такий в нас е, екранчик. Є підтримка Android Auto та CarPlay, ю ес бі, A U X, тобто для дороги, щоб музику якусь включити, все в нас є. Просто, але хочу наголосити на стані, на стані автомобіля. Дуже гарний стан. Зараз вам покажу е, буду. Тут у нас так само гарний збережений стан, як для комерції. Дивіться. Ну, якісь царапки, треба розуміти, що є. Тут якийсь вантаж возили, але ми показуємо все, як є. Хто займається комерцією, хто шукає комерцію, я думаю, хто дивився, бачили, в якому вони стані. Тут у нас все, ну, рахую, що в гарному стані. Ну, тут, звичайно, якісь царапки є. Ось так виглядає. Зараз вам, друзі, покажу здвижну дверку. Ось так. Гарненький. Гарненький білий Т шість. Ось так він виглядає. Так, здвижна дверка. Тут перегородка, вона ідеальна. Не побоюсь цього слова. Так, там ніяких рижиків, нічого немає. До речі, гепати там сильно не треба. У нас дотяжечко ця дверка. І пасажирська. Дверна карта так само. Дивіться, в якому стані. Ось тут якась невеличка коцка. Але загалом сидіння. Він у нас двохмісний. Ось тут також невеличке п'ятнишко. Два п'ятнишка вони не вивелися, але його так само. Ну, перешити оригінал є оригінал. Ось так, друзі, все виглядає. Тут я вам показав, розказав. На рахунок CarPlay, Android Auto. Так, давайте перейдемо до показників товщиноміра. Він у нас весь в рідній фарбі. Зараз вам все покажемо. сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто чотири, сто одинадцять, сто двадцять три, сто тридцять сім. Кожен міліметр бити не буду. Тобто вам показати, що він не фарбований. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять три, сто, сто тридцять три, сто тринадцять, Перепрошую, так, сто тринадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять. Тут вам вже так більш детальніше покажу, щоб не було ніяких сумнівів. сто тридцять. Так, давайте далі. сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто два, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять і права сторона. сто тридцять шість, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто тридцять вісім, сто двадцять три, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто тридцять, сто, сто тридцять, сто тридцять один, сто вісімнадцять і двері сто вісім, сто два. Кому треба буде більш детальніше проклацати, будь ласка, набирайте. Все покажемо, все розкажемо. сто сімнадцять, так, стієчки ще. сто сорок три, сто двадцять сім і дах. Попробуємо захватити сто шістнадцять, сто шістнадцять і давайте з тої сторони. Так само дах, де зможу достати. Там клацнемо. сто сімнадцять, друзі. Ось такий Volkswagen T шість маємо у наявності. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель автомат, коробочка D Q п'ятсот, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Є вся історія обслуговування. Було замінено в Німеччині на офіційному дилері десь п'ятсот-шістсот кілометрів назад олива в К П П. Також раніше було замінено комплект Г Р М, помпа, олива, олива у двигуні, фільтри. Також був ще раніше замінений впускний колектор. Тобто авто обслуговувалось постійно, в гарному стані, в збереженому стані. Кого зацікавив такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!